Всіх вітаю, шановні глядачі! Продовжуємо далі розбирати тему «Корупція на місцях». І сьогодні ми будемо казати з вами про повноваження виконавчого комітету. Але перед тим, як наголосити про цю тему, треба обов'язково передивитись попереднє відео, в якому є чітке визначення щодо питання повноважень. Але давайте повернемось до повноважень виконавчого комітету. А саме, виконавчий комітет – це один із виконавчих органів, який має найвищий статус між всі інші. І зараз ми в цьому будемо переконуватись, читаючи повноваження виконавчого комітету, які наголошені в статті п'ятдесят другій в пункті другому. Бо в пункті другому наголошені три підпункта, про які ми зараз і скажемо. Перший. Попередньо розглядає та схвалює проекти місцевих програм соціально-економічного та культурного розвитку, цільових програм з інших питань, прогноз місцевого бюджету, проекти місцевого бюджету, проекти рішень з інших питань, що вносяться на розгляд відповідної ради. Тобто це те, за що відповідальний виконавчий комітет. І він має приймати рішення саме в цих питаннях. Другий момент. Виконавчий комітет координує діяльність відділів управлінь та інших виконавчих органів ради, підприємств, установ та організацій, які належать до комунальної власності територіальної громади, заслуховує звіти про роботу їх керівників. Тобто це каже про те, що статус виконавчого комітету набагато вищий, ніж статус інших виконавчих органів ради. Бо саме виконком координує їхню діяльність і при цьому ще заслуховує звіти їхніх керівників. Наступний момент. Виконавчий комітет має право змінювати або скасовувати акти підпорядкованих йому відділів, управлінь та інших виконавчих органів ради, а також їх посадових осіб. Тобто також статус вищий, і він має вносити зміни, змінювати або скасовувати акти підпорядкованих йому інших виконавчих органів і відповідно посадових осіб. Ось в чому різниця. І це треба, щоб було в першу чергу в головах у місцевих представників, і відповідно на законодавчому рівні треба чітко визначити окремі повноваження. І ніколи не плутати з тими повноваженнями, які є у інших виконавчих органів ради. Але сьогоднішнє законодавство виписане таким чином, що йде нерозуміння, бо саме сільська, селищна або міська рада може прийняти рішення про розмежування повноважень між виконавчим комітетом, відділами, управліннями, іншими виконавчими органами ради та, відповідно, сільським, селищним, міським головою. Тобто, окрім цих повноважень, трьох пунктів, про які ми сказали, ще законотворець скаже про те, що Рада може прийняти рішення про, про ті повноваження, які наголошені в главі другій. І, відповідно, якщо буде рішення, то ще виконавчий комітет має здійснювати окремі повноваження глави другої. Це недопустимо. Виконавчий комітет і інші виконавчі органи Ради – це два різних поняття. З різними статусами, з різними, з різною діяльністю і з різними функціями. І на це треба звертати увагу. Тобто, якщо кажемо про повноваження виконавчого комітету, ми маємо розуміти, в першу чергу, що таке виконавчий комітет і які повноваження є у виконавчого комітету. Відповідно, які мають бути прийняті рішення на засідання Ради виконавчого комітету. Тому, шановні глядачі, це, ця тема є дуже важливою. Але для того, щоб її зрозуміти, я ще раз повторюсь, треба переглянути попереднє відео і треба переглянути всі ті попередні відео, про які ми з вами казали, щоб осягнути розуміння цього важливого і великого питання, як виконавчий комітет і чому саме відбувається корупція на місцях, яка причина цього. Тому ми з вами розглянули це, цю тему повноваження виконавчого комітету. Якщо у вас є окремі питання, будь ласка, запитуйте, а ми в наступному відео будемо далі продовжувати розглядати тему корупція на місцях. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.